Вітаю! Діти, пропоную вам пограти у гру «Відгадай за описом». Послухайте уважно, оберіть із картинок слово, що підходить під опис. Дерев'яна, співуча сопілка. Гострий залізний цвях. Білий, розсипчатий цукор. Смачна, солодка цукерка. Спробуйте самостійно. Суха, велика гілка. Нова, красива сукня. Великий, рогатий лось. Соснова, коричнева шишка. Зелений, свіжий огірок. Нові, теплі шкарпетки. Тонка, гостра голка. Сіра, шкодлива миша. Червона, солодка малина. Теплий, довгий шарф. Гумові, зелені чоботи. Маленьке, пухнасте курча. Залізний, довгий ланцюг. Жовтий, кислий лимон. Красивий, глиняний глечик. Свіжа, смачна паляниця. Діти, я думаю, ви правильно підібрали всі слова. Ви ж такі розумники. До побачення!